Віддають пошкоджені речі на благодійність та переїздять у нові магазини. На найбільшому ринку Харкова Барабашово продавці відновлюють роботу після російського удару. Ворожий шахед зруйнував понад дві сотні крамниць. Як підприємці відновлюють бізнес, бачила Ірина Антонюк.
Продавчиня Ірина Чурікова готується до переїзду в нову крамничку і покинути цю, в якій пропрацювала п'ятнадцять років. Ще не встигла перебрати весь товар та вже бачить, вціліло небагато.
На куртках є такі пошкодження, всякі е, маленькі такі порізи склом, то що посічено. Бачите, і вони всі куртки, які висіли на вітрині, вони всі пошкоджені.
А скільки втратила грошей, навіть підраховувати боїться.
Ми їх віддаємо на гуманітарний хаб або якісь так е, пункти приймання, е, там кому треба. Або якщо там не дуже значні пошкодження, ми їх е, ну, там, по маленькій ціні, там п'ятсот-вісімсот гривнів продаємо.
А скільки вони коштували раніше?
Раніше ці куртки стоїли три тисячі п'ятсот гривень.
Два тижні тому російський шахед знищив цілий сектор на найбільшому ринку міста Барабашово. Шахед впав прямо на цьому роздоріжжі, і вибухова хвиля розійшлася в усі боки по рядам і розтрощила понад двісті магазинчиків. Адміністрація ринку запропонувала всім постраждалим підприємцям переїхати в сусідні магазини. Один з таких – Роман Ковч. Торгує ременями, гаманцями і сумками. На новому місці ще не встиг розкласти весь товар.
Так кожен раз береш і вішаєш. Ну так от рівненько, щоб було.
Ділиться, що третину товару довелося просто викинути.
Ой, тяжко казати. Якщо в гривнах, то тяжко. чотири-п'ять мільйонів десь. Може і більше. Ну нічого.
Така сума, бо росіяни вже вдруге знищили його бізнес. Два роки тому ворожа ракета вщент спалила його магазин.
Весь товар згорів, без нічого осталось. Тільки осталась квартира і все, а так все згоріло. Так.
Цього разу.
Трошки легше. <laughs> Легше переносити, так.
Де ви берете сили кожного разу відбудовуватись?
Да. Стараємось. Діти і діти допомагають.
За три роки повномасштабного вторгнення росіяни вже зруйнували третину ринку. Та знищити тут торгівлю їм не вдалося. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.